Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні в першому читанні ми почули певну розповідь про пророка Єлисея. Він був учнем пророка Ілії. Не хотів він відразу теж бути учнем Ілії, тому що займався сільським господарством. Ілія його застав, як він, як описується в П'ятикнижжі, він орав поле своїх батьків, і він покликав його. Пізніше він дійсно став його учнем пророка Ілії. І як бачимо, що те, що сталося з цією жінкою, котра запропонувала йому пригощати, щоб він міг відпочити, підкріпитися, то сталося в випадку її і її чоловіка, а скоріше всього, що вона була безплідна, те, що і сталося з жінкою Авраама, батька віри, як говорить нам про це Слово Боже, і апостол Павло підкреслює, що Авраам повірив супроти людської логіки і, і е, такого розуміння, що це неможливо було взагалі те, що сталося з Авраамом, те, що сталося з його жінкою, котра теж була безплідною, маючи вже приблизно е, до ста років, Аврааму вже сповнилося сто років, і Бог, приходячи до них е, в образі трьох чоловіків, скоріше за все, що це були ангели, посланці Божі, сповіщає, що через рік Сара буде вагітна, і не тільки буде вагітна, але буде мати сина. Вона сама розсміялася, і пізніше так воно сталося. Це не тільки певний опис, якась казка, така оповідання, тільки те, що, власне, стосується сповнення Слова Божого. Що подібне теж і сталося з Захарією, священником, і Єлизаветою, його дружиною. Єлизавета теж була безплідною. Це для єврейського народу було ганьбою, тому що вважалося, що якщо жінка є безплідна, значить вони або вчинили з чоловіком якийсь гріх, або Бог просто позбавив їх благословіння свого, тому що не мають потомства. Натомість Бог показує, що Він проявляє свою милість навіть до таких проти котрих люди можуть мати свою якусь думку. І е, не тільки проявляє милість, але й благословляє. Тому що теж знаємо, що у випадку Єлизавети і її чоловіка Захарії, і їх син Іоанн Хреститель був один із останніх пророків Старого Завіту. Господь запрошує нас сьогодні до того, щоб ми по відношенню до Божого Слова теж хотіли приймати це Слово як благословення. Хтось може прийняти як одного з учнів Ісуса Христа, чи це священник, чи це монах, монахинь, монахиня, чи хтось інший, хто може бути проповідником Слова Божого. І е, <clears throat> скажу такий досвід про священника, пізніше він став одним з перших священ... єпископів. В дев'яносто першому році е, святої пам'яті вже єпископ Ян Ольшанський, він працював на Поділлі, хоча був родом з Польщі. Е, До е, Другої світової війни знаємо, що Польща була частково на території теж України теперішньої. І пізніше для нього був даний вибір, або він залишається на території Радянського Союзу і там буде міг проповідувати Слово Боже і е, служити для віруючих, не тільки поляків, е, як священник, чи може е, залишитися на території Польщі. І приймає рішення, що він, це вже було після Другої світової війни, що він переїжджає е, і, і там буде служити для е, католиків. Е, був дуже не тільки глибоко віруючою людиною, але також е, святою. Е, про це багато хто переконаний. Е, працював в нелегких умовах тоді, в роки сімдесяті, вісімдесяті особливо, де теж нелегко було не тільки визнавати віру, але тим більше служити як священнику, тому що було переслідування. І він неодноразово тоді, коли приходилось на цвинтарях сповідати людей, і приходило дуже багато людей, сотні до тисячі, очевидці розповідали мені, що в таких моментах, коли він не сповідав дуже довго, навіть десь там, скажімо, забуваючи про те, що його фізіологічні потреби залишалися так, як в людини, да, то він не відходив. Там, деколи три-чотири години сповідав без устану. І пізніше, коли вже всі там розійшлися, службу відправив, то зауважував, що в нього порвана сутана. Не те, що він там зачепився за пеньок якийсь, за гіляку, тільки із-за того, що люди відривали кусочок сутани, чи відрізали, так незамітно навіть для нього, тому що розуміли, що невідомо, коли наступним разом буде священник, і хотіли, щоб в нього так само, як от інколи мощі є святих, щоб вони мали для себе цей кусочок його ряси сутани. Таких, напевно, випадків є не один в історії двадцятого століття, особливо на колишній території Радянського Союзу, де було жорстоке переслідування за віру, де не тільки зачинялися храми, але руйнувалися. І люди, тим не менше, вірували і розуміли, що без е, Бога, котрий може укріпляти, допомагати і благословляти, мало що людина може сама вчинити. Хоч нас десь там ще виховувалося, да, що все може людина, чоловік способен на многое. Але остаточно бачимо сьогодні, те, що відбувається в Україні, що людина частіше, коли живе без Бога, то спроможна тільки на зло. Це є наслідок, між іншим, гріха і наслідок того, що людина може десь там навіть перехреститися, може показати, що навіть приходить до храму, але без віри реальної в Бога вона здібна тільки на зло. Господь показує нам сьогодні теж, що Він є тим, котрий, як цей добрий самарянин, не залишає нікого з нас осторонь. Він є тим, котрий піклується, котрий допомагає в будь-якій ситуації, складній, нелегкій, в котрій ми можемо знайтися, чи може знайтися кожна людина. І кожен з нас не обов'язково може поступити по відношенню до священника, монаха, монахині, тільки до е, тієї потребуючої людини, котра потребує, можливо, е, води чи буханочка хліба.
чи будь-чого іншого, просто порозмовляти. Це є теж те, що сьогодні говорить нам Євангеліє, що можемо е, тим самим виконати волю Божу. І перша частина Євангелія сьогоднішнього цього фрагменту говорить нам про те, що Бог повинен стояти завжди на першому місці. Не може бути так, що людина, дитина, хтось близький чи матеріальна річ буде переважати те, ким є для мене Бог. Якщо Бог буде найважніший для мене, то Він буде тим, котрий буде сам турбуватися. Подібно як, знову з першого читання, ця жінка зауважила в цьому пророку, в ньому не було написано на обличчі, чи там не мав він якогось бейджика, як волонтер, чи там представник якоїсь організації, фірми, що він от такий, такий там, да? Тільки був таким подорожуючим, напевно, чоловіком, мандрівником, але одночасно носив собі те, що був людиною Божою. І вона розпізнала. Так само, як е, один із святих, е, лежачи в одному місці, де був притулок для різних людей і мандрівників, він поділився своїм плащем з бідним чоловіком. І пізніше Господь до нього промовив у сні, сказав, що ти поділився не тільки з цією потребуючою людиною, але зі мною поділився, тому що Господь є присутній в кожному, в кожному ближньому. І або я розпізнаю, або я можу залишитися байдужим. Нехай Божа благодать, котра сходить і на праведних, і на неправедних, допомагає нам сьогодні в тому, щоб ми хотіли не тільки визнавати Ісуса Христа, але теж і виконувати Його науку, Його заповіді і те, що Він сам чинив, не вагаючись навіть і віддати життя за кого? За грішних.
Всі ми унаслідували гріх, і Господь є тим, котрий, вмираючи, дає нам оправдання, прощення і проявляє ще раз до нас свою любов і милосердя. Нехай е, ця істина допомагає нам в тому, щоб ми хотіли служити іншим, хотіли молитися, хотіли і могли е, виконувати іменно Божі настанови, щоб не тільки називатися християнами, а дійсно ними були.